Так, мене звати Арсен Пучков і хочу почати одразу з двох цікавих випадків, що сталися нещодавно в моєму житті. Перший випадок: у мене був найтупіший діалог в світі. Як це було? Я виходжу з туалета в Сільпо, і там стоїть хлопчик якомусь 7 років, і він мені каже: "Дякую вам". Я дивлюсь на нього і кажу: "Тобі дякую". І пішов. І коли я йшов, я задумався, а за що я подякував? Я знайшов того пацана, підходжу до нього і кажу: "А за що ти мені подякував взагалі?" І підходять його батьки і такі: "Сину, а за що ти подякував дяді? І де він тебе мацав?" Це перший випадок. Другий випадок. Нещодавно мене запросили провести дівич вечір в Одесі. І я спочатку, коли це почув, я занепокоївся. Типа, чому саме мене із всіх людей в Україні запросили провести дівич вечір саме мене в Одесі? І я задумався, що просто зібралися хлопці цих дівчат і такі: нам треба хтось, хто точно з ними не потрахається. І знаєте, там був список: я, Назарій Гусаков і дядя Женя. Ну, Назарій Гусаков, зрозуміло, він не в країні, ну, а дядя Женя не поїхав, бо підпільний стендап ще думає, що він може стрельнути. Так, і я реально поїхав, але коли я їхав, мені все одно здалося, що це, знаєте, якась пастка. Можливо, це якийсь креатив від одеського ТЦК. Але ні, я приїжджаю, і там 10 жінок в купальниках. Одна із них до мене підходить і каже: "Арсен, ну ви же щось підготували?" Я кажу: "Ну, як мінімум ерекцію. Це є". І дівчата кажуть: "Арсен, ви поки в зал не заходьте, бо ви сюрприз". Я такий: "Я сюрприз? Ви взагалі дружите? Я розумію, що ви так собі подруги. Ні, я розумію, що, можливо, у кожної жінки є вішліст, і там iPhone 16, Dyson і дрищ зі стояком. Я все зрозумів. Я стою, чекаю, коли мене запросять, я вже чую, як дівчата кажуть: "І так, наша люба наречена, зараз сюрприз". І наречена каже: "Хоч би Аня Трінчер". Я стою і такий: ну взагалі не Аня Трінчер. Можливо, рання творчість Ані Трінчер, але взагалі ніяк. І я виходжу, розумію, що ніхто не знає, хто я такий. І я питаю у нареченої: "Як думаєте, хто я такий?" І вона каже: "Найдешевший стриптизер в Україні". Я кажу: "Так, стриптизер від держави".
Є підтримка, є стриптизер. Давайте 1000 Зеленського і мені в труси. Да, стриптизер своя лінія. Мій максимум. І зазвичай, коли я розповідаю комікам, що був на дівич вечорі, мене кожен другий питає: Арсен, ну потрахався. Ну 10 жінок і ти. І ще й п'яні. Ну, мало щось бути. Але я офіційно заявляю, що сексу не було з двох причин. Перше, бо я профі. Професіонали на роботі не трахаються. Друга причина – ніхто не захотів. Да, мені 28 років, я почав ходити по лікарям, і знаєте, перед тим, як піти до лікаря, треба здати аналізи. І знаєте, як я обираю лабораторію, де здавати аналізи? По тому, що вони мені дають після здачі. От я ходив в Сінєва, там дають пастілу. Класно, смачно, корисно. В Діла дають печиво Марія. Ну, класика, з молоком супер взагалі. В Oxford Medical після здачі дають ахуєнно великий чек. Не сподобалось. І останній лікар, у якого я був, це був дерматолог, і він мені каже: Арсен, у вас дуже ніжна шкіра. Я кажу лікарю, дякую, але приберіть руку з мого коліна. І він мені пояснює, що ніжна шкіра – це не комплімент, це навпаки мінус, бо на таку ніжну шкіру буде цеплятися всяка зараза. Я кажу лікарю, я знаю, у мене була колишня. Дайте якийсь крем, щоб такого не було. І він мені прописав користуватися дитячим шампунем, дитячим порошком, всім дитячим. Ну, засоби гігієни, я кажу вам. Вот. А я не хочу, бо це не круто. Взагалі не круто. Знаєте, немає реклами, де йде кінь, на ньому великий чорний мужик, тримає Johnson's Baby. І такий Johnson's Baby не щіплять глазки, Johnson's Baby замість маски. І їде в в'язницю. Ні. Не буде такого, що я йду по Хрещатику і проходить якась розкішна жінка і така: вау, вухастик. Ні, це, можливо, буде дуже спантеличений педофіл, який такий: щось в тобі є, чувак, але не розумію, що. І я кажу лікарю, а що мені робити, якщо вдруг в мою квартиру завітає жінка, піде в туалет, вийде і така: Арсен, а тебе що, все дитяче? Що мені робити? І лікар каже: Арсен, в такому випадку знімайте штани і кажіть, не все дитяче. Я кажу лікарю, надягніть штани. Да, взагалі не вмію обирати лікарів, а ще більше не вмію обирати жінок, бо я нещодавно задумався, що я закохуюсь в проблемних жінок. Серйозно, у мене була одна дівчина, була одна дівчина, яка сиділа на солях. Уявіть, на солях сиділа, на цьому обличчі не сиділа. Перший раз ревнував до солей. Це моє життя. Але, знаєте, по ній було видно, ніби вона хотіла, щоб я сів їй на обличчя. Бо ми з нею гуляємо в парку, так знаєте. Такий, на що ти натякаєш, кохана?
Але я дуже не раджу, коли дівчина під салямі, з нею цілуватися, бо виглядає, ніби ти в останній шлях проважаєш бабусю, знаєте. Rest in peace. Да, друга була дівчина моя проблемна, вона багато пила. І одного разу вона сильно напилася, посварилася з мужиком якимось, дзвонить мені і каже: Арсен, іди в бар, розбирайся. А я не хочу. Взагалі бажання нема. Але я все-таки пішов, і коли я йшов, знаєте, я себе заспокоював. Я такий: Арсен, ну, ти в центрі Києва. 2025 рік. Яка взагалі вірогідність, що ти отримаєш пізди в портер-пабі? Відсотків 200. Ну да. Мені здається, отримання пізди – це вже в чекі портер-паба. Комплімент від шеф-повара. Дякую вам. Третя моя проблемна жінка і моя улюблена, вона була німфоманка, і вона спала зі всіма, але не зі мною. І мені дуже шкода, що в нас нічого не вийшло, бо це єдина дівчина, яка щиро подобалася абсолютно всім моїм друзям. Сміються тільки мої друзі, до речі. Мене ще дуже бісить, що після розставання, коли дівчина каже, давай будемо друзями. Бо я на неї дивлюся таке, а ти точно цього хочеш? Ну, ти бачила чоловічу дружбу? Ну, якщо, дівчата, ви не знаєте, вам це взагалі не треба. Бо в чоловічій компанії, коли ми тусимо, завжди є чувак, який намагається засунути палець в попу. Завжди. І ще дуже часто, коли ми тусимо, рано чи пізно ми починаємо обговорювати, хто за скільки подсосав. І зазвичай хтось каже суму. Що буде далі, я вам не скажу, це наше чоловіче. Але якщо є $1000, у мене є друг, який вас здивує. Тому давайте. Да, шукаю кохання і інколи ходжу на побачення. І був на побаченні з дівчиною, і мені дуже не сподобалося, що вона не феміністка. Бо я обожнюю феміністок, серйозно. У мене всі колишні феміністки, я їх обожнюю, і я вмію з ними зустрічатися. Мені просто подобалось, що в мене була дівчина-феміністка, ми з нею ходили в сільпо, ми скупилися, у нас два тяжолих шопера, у кожного в руці, потім рука втомилася, вона несе два. Я так звик, я звик платити 50 на 50. А тут нещодавно я дізнався, що чоловіки в 2025 році досі платять за жінок.
Чоловіки, остановітесь, <laughs> ну. Не треба цього робити. Ну, я розумію, що жінкам жити в нашому світі складніше, ніж чоловікам, але не на 100%. Не на 100. Я пропоную платити 80 на 20. Знаєте, 20 з репарації на патріархат. Ідеально. Одного разу під час цієї думки до мене підійшов мужик і каже: пацан, ти з такими думками ніколи не потрахаєшся. Тому я заплатив 100% і потрахався з мужиком. Людина діла, оце я розумію. Одразу. Ну, у мене немає проблеми, що платити за жінку, але я дуже боюся піти на побачення з тарілочницею. Може, чули такий термін, це жінки, які ходять на побачення тільки покушать. І все, йдуть додому. У мене просто друг ходив на побачення таке з тарілочницею. О, тут... <laughs> Да. Такий, а так можна було? Ну. Да, в мене друг ходив на побачення з тарілочницею, і коли він йшов розраховуватися, там був рахунок 3000, і він побачив, що вона замовляє ще з собою. Дуже цікаво. І в той момент я до неї підходжу, ой, друг до неї підходить. Друг до неї підходить і каже, а навіщо з собою? І вона каже, ну як навіщо? У мене вдома хлопець голодний сидить. Непорядок. Да, взагалі в стосунках плачу за жінок, і мені подобається, це більше от наше чоловіче, я вам зараз розкажу. Знаєте, от коли ти в стосунках постійно платиш за жінку, в якийсь момент стається такий день, коли вона до тебе підходить і каже, слухай, за ці два американа плачу я. І ти такий, моє сонечко! Тоді з молоком. <laughs> Відчую себе в ескорті. <laughs> Да, але в цілому мене дуже бісять чоловіки, які жалкуються на жінок. Дуже сильно бісять. Ну, у вас точно теж є такі друзі, знаєте, у якого чомусь постійно не виходить з жінками. От що не робить, не виходить. А ти в нього питаєш, в чому справа, він тобі розповідає, а там піздець скільки критерій до жінки. Знаєте, має бути висока, має мати велику зарплатню, Нобелівську премію, кожен вечір бігати, має робити борщ, але точності, як у мами. Має дивитися супермаму, але тільки іронічно. Має не вірити в Бога, але на Пасху ходити в церкву. І зазвичай чоловіки, у яких багато вимог до жінки, виглядають так, що ніби, чувак, ти взагалі вийобуватись не потрібно. Мужик, ти в бріджах. В тебе мерч Гордона.
У тебе має бути тільки один критерій до жінки. Жива. Все. Якщо вдруг у вас є друг, у якого багато критерій до жінки, в мене є вирішення. Треба не мастурбувати місяць. Якщо чоловік не мастурбує місяць, він скидається на заводські настройки. Серйозно, в цей час перед вами буде реальна людина. Але дивіться, просто якщо ти не мастурбуєш місяць, в тебе буде потім один критерій до жінки – людина. Але не перетримайте до 2 місяців, бо потім можуть бути проблеми з UA Animals. Нам цього з вами не потрібно. Ще чоловіки постійно, знаєте, тригерить тема, скільки було у жінок партнерів. І от у мене є друг, якого це, ну, прям дуже задіває, і він мені каже: Арсен, познайомився з дівчиною, їй 30 років, і було всього 3 партнери. Я на нього дивлюся і такий: о, а хто ж? Батько, син і Святий Дух? Ну. Дякую. Мені просто взагалі не важливо, скільки було у жінки партнерів. Я останній раз, коли спілкувався з дівчиною про цю тему, вона сказала в цифру в 5 разів більше, ніж у мене, і додала потім, і це тільки жінки. Я коли це почув, я не обурився. Я сказав, як ти це робиш? Ми не будемо зустрічатися, ти мій сенсей. І ми йдемо до справи. Нещодавно зрозумів, що мене дуже зачіпає, ні, давайте так, мене дуже волнує, як сказати, хвилює, о. Мене дуже хвилює думка інших людей. Я нещодавно йшов по вулиці, до мене підходить безхатько і каже, є гроші? Я кажу, ні. А є де поспати? Я кажу, ні. І він такий, о, давай шукати разом. Я хотів йому сказати, чувак, ти не знайшов гроші, квартиру, але знайшов піздабола. Я тебе вітаю. І ще був другий, я тоді зрозумів, що мене реально хвилює думка інших людей. І ще був в мене випадок, в мене є подруга, і в неї є друзі геї. І одного разу вони запросили її погуляти, але сказали, тільки Арсена з собою не бери, бо він сумний гетеро. А я не сумний гетеро, я класний гетеро. Я король вечірок гетеро. І вони зробили висновок, що я сумний гетеро по фотографії. Яка має бути фотографія, щоб ти такий сумний гетеро? Там що, стою я, тримаюсь за вагіну і такий: який сумний гетеро. У мене фотки з вагіною тільки веселі. Ну.
Ви що? Давайте так, якщо хтось не знає, хто такий гетеросексуальний чоловік, це чоловік, якому подобається жінка. Просто одного разу після стендапу до мене підійшов великий мужик і каже такий: гетеро, значить, да? А ну бачиш мою дружину? Пішов до неї, пососався і став нормальний. Я дуже хотів йому пояснити, хто такі гетеросексуали, але сосатися хотів сильніше, розумієте? І там ще цей мужик, він був не один, у них був цілий там корпоратив, людей там 20-30. І реально він був гомофобом, ми з ним поговорили, і виявилося, що нормальний мужик, в цілому нормальний мужик. Я в нього питаю, а чого ви так проти геїв? Бо по статистиці з ваших друзів є точно одна ЛГБТ-людина. І він мені каже, хто? Я йому кажу, ну, можливо, і ви по статистиці. Може, і так. І він підходить до мене, дивиться і такий, нікому не кажи, солоденький. І дай номер. Так, друзі, на цьому в мене все. Дякую, чудові люди. Оплески вам.